Доброго дня, мої любі друзі! Я знову рада вас вітати. І сьогодні я хочу запропонувати вам зробити черепашку. Для того, щоб зліпити сім'ю черепашок, нам необхідно мати пластилін різних кольорів або кольорове тісто і шкаралупки від волоських горіхів, серветку для того, щоб витерти ручки, і дощечку чи картонку. Для початку я беру кольорове тісто і ділю його на шматочки. З одного шматочка буде голівка, а один великий шматок я поділю на 4 частинки. Спочатку навпіл і кожну з них ще навпіл. Всього у нас вийшло 5 шматочків. Спочатку зробимо лапки, тоді будемо робити голівку. Я беру шматочок тіста, накриваю долонькою і качаю ось таку ковбаску або морквинку. Це буде одна лапка. Ось у нас вийшло 4 лапки. Тепер беремо шкаралупку і прикріплюємо лапки. Одну, напроти неї другу, міцно прижимаючи третю, четверту, притискаємо всередині. Ось так. Тепер будемо робити голівку. Для цього ставлю тісто на долоньку і починаю робити кульку. Ось така гарна кулька вийшла. Тепер з неї ще витягнемо шийку. Теж прикріпимо її до шкаралупки. Подивіться, яка гарна черепашка вийшла. Тепер беремо пластилін інших кольорів і теж робимо черепашки. Я пропоную оздобити черепашку, додавши на голівку очки. Для цього я беру пластилін жовтого кольору, ви можете брати будь-якого іншого кольору, і відщипнути два шматочки. Теж зробити малесенькі кульки, це будуть оченятка.
Ось такі дві кульки в мене вийшло. Тепер їх прикріплюємо на голівку. Ось така гарна черепашка вийшла у мене. А ви можете зробити черепашки будь-яких кольорів і будь-яку кількість. І обов'язково не забудьте надіслати мені своє фото. До нових зустрічей, малята!